Ескізний проект реконструкції стадіону «Авангард» вперше архітектор Микола Шолудько презентував місяць тому представникам влади. Проект дороговартісний, майже 200 мільйонів гривень. Для його реалізації планується залучення коштів державного та місцевих бюджетів, а також спонсорів. Тому влада вирішила у такій відповідальній справі залучитись підтримкою громади і провести публічні обговорення. Для цього розробники представили проект ще раз, цього разу членам громадських організацій.
Ми пропонуємо нашим проектом в західній частині, тобто в західній трибуні, яка знаходиться зі сторони річки Усть, розмістити весь набір приміщень, які необхідні для проведення футбольних матчів.
Після презентації запитання від присутніх посипались як із мішка. Передовсім слово взяли представники речового ринку, що по вулиці Замковій.
Цікавить питання стоянки для людей, які приїжджають на ринок. Воно буде враховане. І, само собою, транспортна розв'язка.
У відповідь міський голова Рівного Володимир Хомко зауважив, що виїзд на вулицю Соборну зробити вже неможливо, але можна облаштувати інші проїзди.
Перший, у нас ми забули про виїзд, який є між другою школою і тим виставочним павільйоном. І друге – це набережна.
Свої побажання висловили і представники організацій інвалідів. Йшлося про те, щоб урахувати побажання людей з особливими потребами.
Пандуси ми побудуємо, а саме полотно дверне може не відповідати 90 сантиметрів, це саме менший пройом має бути дверного полотна.
Цікавила присутніх і можливість побудови поблизу стадіону багатоярусного гаража.
Резон сьогодні підняти питання про багатоярусний гараж чи стоянку, який би міг зняти ту проблему, яка виникне в майбутньому.
Озвучені побажання автори проекту пообіцяли вивчити, а загалом проект підтримали одноголосно.
Одноголосно, дякую.
Голова облдержадміністрації таким жвавим обговоренням залишився задоволений і зауважив, що всі відповідальні рішення і надалі прийматимуться владою лише після обговорення з людьми.
Тоді тільки можлива побудова громадянського суспільства. На всіх нарадах сьогодні акцентує президент України Віктор Янукович. І тому в області по любих важливих питаннях, чи це будівництво, чи це якісь соціальні програми, я завжди спілкуюся із жителями області. Також проводимо форуми місцевого самоврядування, де ці питання також підкріплюємо.
Отож, влада, залучившись підтримкою громади, буде просити у столиці субвенцію на будівництво цього об'єкту. Це актуально ще й тому, що нині вже розпочато роботу над держбюджетом на наступний рік. Якщо ж вдасться залучити, окрім державних, ще й гроші місцевих бюджетів і бізнесу, то першу чергу стадіону сподіваються побудувати вже за рік. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».